Доброго ранку! Чи знаєте ви, що жіноче серце б'ється частіше за чоловіче? Датські вчені впевнені, що саме з цим пов'язаний той факт, що у представниць прекрасної половини людства з'являються вікові прояви раніше. Виявляється, м'язи на обличчі у жінок знаходяться значно ближче до шкіри, до того ж в ній менше судин та сальних залоз, що і сприяє швидшому зовнішньому старінню. Але сьогодні це не проблема. Лазерні технології ось що в змозі повернути нам бажану молодість.
Лазерні технології стали відомі менше ніж сто років тому, і їхня поява, безумовно, є найвизначнішим відкриттям двадцятого сторіччя. На сьогоднішній день, мабуть, не залишилося жодної сфери людського життя, де б не застосовувалися лазерні технології. У медицині лазер використовують у якості скальпеля у хірургії, у стоматології, для корекції зору та діагностики захворювань, а також у косметології.
Сучасним лазерам під силу будь-що. З їхньою допомогою можна здобути струнку талію, подолати целюліт, позбутися новоутворень та судинних патологій, а ще омолодити свою шкіру. Як це робити правильно, щоб отримати максимальний ефект і не зашкодити своєму здоров'ю, давайте запитаємо у нашого гостя, лікаря-дерматолога відділення лазерних технологій Інституту «Віртус» Игоря Оноприенко. Игорь Леонидович, доброе утро.
Доброе утро.
Итак, лазеры. Какие же возможности сейчас они перед нами открывают?
Действительно, э, сейчас многие люди начинают э, отмечать на себе возрастные изменения. Это э, статические морщины, это гравитационные изменения, нарушение пигментации, появление сосудов расширенных и другие изменения на коже. С многими проблемами можно справиться с помощью современных лазерных технологий.
Но наверняка существуют разные группы лазеров. Вот давайте сориентируем наших зрителей, какие лазеры способны решать какие именно проблемы.
Действительно, существует очень много различных видов лазеров, которые могут справиться практически с любой проблемой на коже. Если брать возрастные изменения, это целая группа лазеров, которые, э, которыми делают лазерную шлифовку, фракционный фототермолиз и другие технологии, э, такие как радиоволновой лифтинг, э, которые давно уже используются. Но современные лазеры, которые используются в нашей клинике, были отобраны на основе э, анализа тех изменений в коже, которые происходят под воздействием различных технологий. Э, Если э, раньше использовались лазеры, которые имели длительный период реабилитации, которые ма- имели слабый эффект, которые требовали э, длительного периода восстановления, то сейчас э, наиболее оптимально это э, фракционный фототермолиз, который не имеет вот таких вот э, всех э, побочных явлений, который не дает рубцовых изменений на коже, Что наблюдалось в динамике и э, отмечено как нашими пациентами, так и дополнительными методами исследований.
Итак, фракселирование, что же это такое? Чем эта процедура отличается от привычной лазерной шлифовки?
Фракционный фототермолиз – это самая современная технология для омоложения, она называется еще фраксель. Она основана на воздействии лазера на эпидермис, когда идет э, микровоздействие с помощью специальной насадки, фракционно воздействует на э, эпидермис, что приводит к стимуляции восстановительных свойств кожи. При этом э, нет открытой раны, очень быстрый период реабилитации. Процедура называется еще процедурой выходного дня, потому что если в конце недели сделать процедуру, то нормальный вид пациента обеспечен уже э, со следующей рабочей недели. Пациент не выбывает из своего привычного графика работы и при этом безопасно и имеет хороший результат.
Кому показана такая процедура?
Такая процедура используется и показана практически при любом возрасте. Это возрастные изменения, это лечение рубцов после угревой сыпи, это лечение растяжек, стрий на коже, нарушение пигментации.
Если мы говорим о противопоказаниях, то есть кому нельзя проводить а, фракселирование?
Противопоказания, конечно, есть. Это как и к любой косметологической, медицинской процедуре. Это системные заболевания, серьезные заболевания внутренних органов, локальные воспалительные процессы, беременность, период лактации.
Шкіра людини складається з кількох шарів. Поверхневий шар епідерміс не має кровоносних судин і постійно змінюється. З віком швидкість такої регенерації уповільнюється, а живлення епідермісу погіршується. Звідси фактично і поява зморшок. Щоб позбавитися вікових проявів, епідерміс треба відновити.
Новий метод лікування наслідків фотостаріння – фракційний фототермоліз. На сьогодні це найефективніша лазерна технологія, що не потребує знеболення та тривалого періоду відновлення. Фракційні лазери відносять до групи омолоджуючих технологій. Вони позбавляють ознак старіння, зморшок, пігментації, рубців після вугрової хвороби. Крім того, здатні зменшити нерівності шкіри, повернути її пружність та еластичність. На відміну від традиційних шліфовок, під час процедури шкіра опромінюється ділянками, не створюючи відкритої рани. Це відбувається за допомогою спеціальної насадки, яка розбиває промінь лазеру на маленькі промінці – фракції, а тому його дія на шкіру стає менш травматичною. Через нагрівання верхнього шару лазер ніби випаровує необхідну ділянку, тим самим стимулюючи її до відновлення. Одна з переваг фракселу – можливість проводити омолодження практично на будь-яких проблемних ділянках – обличчі, шиї, декольте, тілі, руках. Головне, що процедура переноситься легко, не спричиняє жодних ускладнень і має мінімальний період реабілітації.
В течение трёх-четырёх дней идет период заживления после проведенной процедуры. Что в итоге это дает?
Улучшение тонуса тургора, разглаживаются мимические морщины, выравнивается цвет кожи. То есть вот выраженный омолаживающий эффект. Ну, нередко, если там серьезная проблема, нужно провести две, три, четыре процедуры с промежутком в две недели, но если перед выходными сделали, на понедельник уже там вторник можно выходить на работу, в зависимости от глубины воздействия.
Сьогодні в естетичній медицині задля омолодження та покращення зовнішнього вигляду почали широко використовувати тканини власного організму. Так, в Інституті пластичної хірургії та косметології «Віртус» після обробки ділянки за допомогою фракселу на шкіру пацієнта наносять шар власної плазми. За допомогою спеціального апарату фахівці клініки «Віртус» з невеликої кількості крові виділили плазму багату на тромбоцити, яка, власне, і застосовується під час процедури плазмоліфтингу та аерації.
Ну что ж, как мы видим, сегодня для того, чтобы убрать возрастные изменения, нужно не так много времени. Современные лазеры нам помогают быть красивыми. А какие новые направления, новые веяния вот появились в последнее время?
В клинике Виртус разработаны алгоритмы и схемы, которые индивидуально показаны каждому пациенту, которые могут включать в себя не только фракционный фототермолиз фраксель, но и включают в себя и биоревитализацию, и плазмолифтинг, пи эр пи, это процедура с использованием тромбоцитов. Э, то есть это целый комплекс, чтобы был хороший результат, э, должен быть индивидуальный подход к каждому пациенту.
Сейчас очень популярно использование собственных тканей а, в индустрии красоты, да, тот же плазмолифтинг, аэрация плазмы. Вот как это все совмещается с фракселированием и какой результат мы имеем?
Э, это все очень хорошо сочетается с любыми технологиями, в том числе и с фракселированием. Вот, э, процедура пи эр пи, обогащенная тромбоцитами плазма, э, предварительно подготовка кожи перед фракционным фототермолизом дает то, что, э, восстановление гораздо быстрее, окончательный результат гораздо более выражен, потому что процедура пи эр пи, она подготавливает кожу, восстановление питания сосудов, восстановление, э, с-, клеточного состава кожи.
А какие еще проблемы кожи можно решить с помощью лазеров? А, ну вот мы уже говорили, что и пигментация, да, вот ее можно убрать, и там сосудистые а, образования, и э, новообразования, которые тоже очень часто появляются. Вот как это делать, чтобы не навредить а, здоровью человека?
Есть целая группа, э, новообразований кожи, доброкачественных. При-, в первую очередь это необходима диагностика, своевременная, качественная диагностика. И многие из этих новообразований могут быть удалены лазером максимально безопасно, с обязательным гистологическим подтверждением. И это дает гарантию того, что будет и хороший косметический результат, и будет решена медицинская проблема.
А в каком случае человеку нужно задуматься а, и обратиться к специалисту с целью удаления новообразования?
Э, В любом случае, все новообразования, которые есть у любого человека,
Кстати, какие? Как понять, что это не просто родинка, а что это вот новообразование и от него лучше избавиться?
родинками в народе называют практически любые новообразования, то есть опухоли на коже. Они могут быть доброкачественные, могут быть злокачественные, то есть опасными для жизни и здоровья. Некоторые доброкачественные могут в процессе жизни трансформироваться в злокачественные. Поэтому все новообразования, которые есть у человека, должны периодически наблюдаться специалистом. Своевременная диагностика может уберечь человека от негативных последствий. Поэтому я рекомендую обращаться в те учреждения, где есть максимально все доступные современные методы диагностики и лечения новообразований. Это ультразвуковое исследование кожи, это дерматоскопическое исследование кожи, которые на ранних этапах позволяют выявить или заподозрить наличие злокачественных новообразований.
А впереди лето, отпуск, а значит, хочется выглядеть хорошо. И те же сосудистые образования на коже, какие-то прожилки, которые появляются, которые мы у себя замечаем весной, конечно, портят нам настроение. Вот опять же, как правильно от них избавиться и какие для этого существуют лазеры?
Для лечения сосудистой патологии существует целая группа сосудистых лазеров. Также для э, варикозных сосудов на нижних конечностях используются методы склерозирования, склеротерапии.
Ну, раз уж мы вспомнили о своих ногах, то давайте вспомним и об очень популярной, особенно вот летом и весной, такой процедуре, как лазерная эпиляция. То есть, к сожалению, мы вспоминаем о красоте наших ног как тогда, когда уже времени заниматься вот, не так много. Но вообще вот лазерную эпиляцию можно ли проводить вот сейчас, в теплый период года?
Именно лазерную эпиляцию можно проводить в принципе в любой период э, года, так как эта технология позволяет избавиться от э, причины роста волоса, потому что воздействие лазера идет на э, волосяной фолликул. При этом э, серия процедур, э, в некоторых случаях это и пять, и шесть, и восемь процедур, дают стойкий продолжительный эффект э, отсутствия нежелательных волос в принципе на любой зоне, как у мужчин, так и у женщин.
Ще одна сфера застосування лазерів – лазерна епіляція. До речі, відкрита вона була зовсім випадково. Наприкінці сімдесятих років один фізик обпік руку лазером і лише за кілька тижнів помітив, що на цьому місці волосся не росте. Тепер ми дякуємо йому за таку необережність, адже сьогодні лазерна епіляція є одним з найпопулярніших методів боротьби із небажаним волоссям.
Лазерна епіляція – це ключова процедура у сучасній косметології, адже вона дозволяє нам відчути себе комфортно і впевнено у будь-якій ситуації. Вже після першої процедури ви побачите ефект гальмування росту волосся. Частоту проведення та кількість таких процедур лікар вам призначить індивідуально, в залежності від зони, на якій проводиться лазерна епіляція, та особливостей вашого організму. Лазерний промінь – це точно змодельований потік світлової енергії. Світло певної довжини хвилі поглинається біологічним пігментом – меланіном, що є у волосі, і розігріває його до температури руйнування і коагуляції, внаслідок чого оброблений волос руйнується та випадає. За допомогою лазерної епіляції можна позбутися волосу будь-якого типу, окрім сивого та дуже світлого.
Процедура происходит безболезненно. Это связано с тем, что лазерный аппарат по новым технологиям имеет очень мощную охлаждающую поверхность, с помощью которой происходит легкое обезболивание перед самим лазерным лучом. И поэтому пациенты не ощущают самой процедуры. После процедуры погибает двадцать процентов волос. Остальные волосы замедляют свой рост. Этот метод хорош тем, что он не вызывает побочных эффектов, то есть не, нет гиперпигментации, как в отличие от других методов, допустим, восковая эпиляция, механические эпиляторы. Нет вросшего волоса, а наоборот, он способствует лечению вросшего волоса, это является одним из методов лечения вросших волос. Не вызывает покраснения, не вызывает раздражений. Кожа приобретает тонус за счет тепловой обработки, и по большому счету эта процедура безвредна.
Якщо ви віддали перевагу лазерному видаленню волосся, насамперед проконсультуйтеся з лікарем. Обговоріть всі переваги і недоліки методики, повідомте про те, чи є у вас алергія, чи приймаєте ви лікарські препарати. Це зведе до мінімуму вірогідність пошкоджень під час процедури і гарантуватиме якнайкращий результат. Хоча лазерна епіляція і не має вікових обмежень, її не можна проводити при дерматиті або екземі, оскільки процедура підвищує сухість шкіри.
Конечно, лазеры помогают нам быть красивыми, но вот почему-то существует такое мнение, что лазерные технологии и вообще все, что касается омоложения, это придумано для женщин. Но на самом деле я знаю, что и, и мужчины тоже ведь могут избавиться от многих проблем с помощью лазера. Вот в каких случаях мужчине стоит обратить внимание на эти технологии и процедуры?
Конечно, часто к нам и мужчины обращаются. Э, В первую очередь это проблемы с вросшим волосом, особенно э, при бритье, это передняя поверхность шеи. Э, Эту проблему может решить только лазер. Это лечебное мероприятие, которое позволяет избавиться как и от лишних волос, так и от самого вросшего волоса.
Игорь Леонидович, и в финале ваши пожелания. То есть что нужно знать а, всем нашим телезрителям, чтобы лазеры не навредили их здоровью, а наоборот вот сделали их молодыми и красивыми?
Я хочу пожелать здоровья, конечно же, нашим пациентам, нашим зрителям и порекомендовать, чтобы все было безопасно, чтобы был хороший результат, обращаться только к специалистам, к дерматологам, К людям, прошедшим специальное обучение в клинике, где есть самое современное оборудование, где э, богатый э, парк лазеров, где разработаны алгоритмы, схемы лечения всех патологий.
З лікарем-дерматологом відділення лазерних технологій Інституту «Віртус» Ігорем Онопрієнко ми сьогодні говорили про молодість та красу. Ще одна з найактуальніших тем у цей весняний період – зміцнення імунітету. Відомо, що імунітет повністю контролює запальні процеси в організмі. Якщо він сильний, то переможе усі бактерії, а якщо слабкий, віруси атакуватимуть при першій же нагоді. До речі, заразитися можна навіть карієсом. Ті хворобливі бактерії, що його викликають, можуть передаватися. Саме про здоров'я зубів ми і будемо говорити далі.
Голівудська посмішка та здорові ясна. Про що ще може мріяти сучасна красуня або успішний бізнесмен? Досягти ідеальної білизни та рівності зубів можна різними шляхами, але в основній масі ці шляхи довгі та дуже болючі. Проте останнім часом українські стоматологи активно опанували ефективні та швидкі технології, які дозволяють буквально за один день перевтілитися у модель із білосніжною посмішкою.
На самом деле, действительно, очень э, важна улыбка в современном мире, особенно для людей, у которых много переговоров, много встреч и тому подобное. Для молодых красивых девушек улыбка это притягивает мужчин очень сильно. И в последнее время вообще, если мы берем в качестве косметологии, мы уже научились ухаживать за ресницами, за губами, за носом, я не знаю, мы уже творим лицом все, что хотим. И, наконец, сейчас пришло время для зубов. Потому что все-таки зубы — это действительно те вещи, которые нам дала природа, за которыми мы должны следить. Зубы — это лицо человека. И поэтому стоматология также не остается как бы в стороне. И с новыми технологиями, с новыми идеями, какими-то инновациями мы подходим к тому, что сейчас очень многие вещи становятся модными в качестве тех же, так скажем, и каких-то скайсов, и бриллиантов на зубы, и все, что мы хотим.
Один із найпопулярніших сучасних методів досягнення красивої посмішки – вініри. Це тонкі пластинки, які кріпляться безпосередньо на зуб спеціальним стоматологічним клеєм. Виготовляється вінір, як правило, із фарфору, проте вам можуть запропонувати і пластмасу або кераміку. Також у сучасній стоматології застосовуються зубні вкладки, які за функцією нагадують звичайні пломби, але за змістом від них відрізняються. Вкладки краще підходять до закриття великих порожнин.
Процесс занимает не так много времени, очень удобно для пациента. Пациент приходит в первое посещение, снимаются слепки десять-пятнадцать минут, и по большому счету во второе посещение просто фиксируется готовая вкладочка. При данной процедуре пациенту не обязательно находиться в кресле от там, полутора до двух часов, как это происходит при прямых реставрациях. Пациенту достаточно прийти два раза в клинику, на первый раз это на пятнадцать минут для снятия слепков, второй раз для фиксации и шлифовки постоянной конструкции. Плюсами данной методики является прочность керамических конструкций, Эстетический вид, естественно, мы подбираем все под ткани зуба и не оказывает никакого вредного действия на организм человека, ни аллергических реакций, ни каких-то травматических факторов на ткани полости рта.
У приватній стоматологічній клініці вищої категорії Healthy Dent вам запропонують повний цикл стоматологічних послуг – діагностику, профілактику та лікування. Основні принципи роботи клініки базуються на індивідуальному підході до кожного пацієнта та високому рівні професіоналізму персоналу.
Ароматерапія – відомий метод боротьби з психологічними проблемами. Тим більше, що на дворі весна – період посилення депресій. Від сьогодні ми відкриваємо нову сезонну рубрику. Будемо разом боротися з весняною депресією.
Весняна депресія може виникати з багатьох причин, однією з яких є авітаміноз, особливо нестача таких вітамінів, як бе дванадцять або С. Саме тому для відновлення свого вітамінного балансу треба звернути особливу увагу на ранні весняні рослини. Ось, наприклад, черемша. Її ще називають ведмежою цибулею. Вона першою з'являється у лісі, і коли ведмідь просинається після зимової сплячки, саме нею він може відновити свій вітамінний баланс. Ці зелені листочки містять багато корисних мікроелементів та фітонцидів. Черемша – стародавній лікарський засіб. Її використовували для боротьби з атеросклерозом, лихоманкою, як антигельмінтні та протимікробні ліки, а також при кишкових захворюваннях. Черемша містить велику кількість аскорбінової кислоти, мінеральні солі, білок, каротин та цілий список інших корисностей. Свіжа черемша доступна лише у квітні, адже вживати її в їжу можна, поки вона ще не цвіте. Ще одна весняна смакота – редис. Він добре очищує організм, покращує діяльність шлунково-кишкового тракту, виводить зайвий холестерин. Редиска містить велику кількість пектинів та клітковини. Вживати її можна у будь-якому вигляді. Та найкраще смакує вона у салатах. Універсальний рецепт антидепресивного салату – черемша, редис, зелень, огірок та будь-що на ваш смак. Це може бути і сир, твердий або зернистий, і варена картопля, і навіть макарони. Заправити салат можете на свій смак олією, сметаною, майонезом або лимонним соком. У одній порції такої смакоти шалена кількість вітамінів. І якщо вживати його кожного дня, вважайте, що перший крок на шляху у боротьбі з депресією вже зроблений.
Ізраїльські психологи провели експеримент, у якому довели, що депресія значно погіршує зір, а точніше здатність до розпізнавання деяких фрагментів та сприйняття кольору. Як вберегти себе від депресії і приєднатися до когорти невиправних оптимістів, про це ми продовжимо розмову у наших наступних програмах. Я ж бажаю вам вдалого дня. Побачимось завтра.